Коли життя тихо тече, мов ріка, або навістить буревій, довірившись Богу, в його я руках маю захист, спасіння, спокій. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О, що за любов, що у ній я придбав спасіння і вічне життя. Із ласки Його я наслідником став, дарував він нетлінне буття. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О Боже, чекаю я славного дня, коли ти вже вдруге прийдеш, зодягнеш спасений нетлінне буття, свою славу безсмертя ведеш. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. В нас, в українців, є дуже багато хороших прислів про дружбу, про друзів, як і про хороших, так і не дуже. Але ж, знаєте, ми всі згодимося, я думаю, з тим, що взагалі, якщо друг хороший, то це є найцінніший скарб. І дружба – це дуже хороша така річ, яка є в нашому житті, тому що хто має хороших друзів, знаєте, він ніколи не буде покинутий, одинокий, завжди буде Той, хто його підтримує чи порадіє з ним і в радісну хвилину, і в тяжку. Але ж на наших земних друзів, знаєте, як є хороші прислів'я, так і не дуже про те, що не завжди на друзів можна покластися. І дружба – це взагалі дуже рідко, коли є друзі, які з нами протягом всього життя. Але ж, знаєте, ми знаємо про те, хто є для нас найкращим другом. Це Ісус Христос. І Він називає нас своїми друзями. І взагалі до Його приходу на цю землю тільки двоє людей в Біблії були названі цими такими хорошими словами, як друзі Божі. Це був Мойсей, про якого написано, що Бог говорив до нього як до свого друга. І це був Авраам, який, написано, вірував Богові, і це йому зараховано в праведність, і був названий він другом Божим. І давайте прочитаємо Євангеліє від Святого Івана, 15 розділі, 12 вірші. І нижче написано, під час прощальної мови Ісуса Христа до своїх учнів, Він називає їх і нас, бо ми також є учнями Ісуса Христа і послідовниками Його, називає своїми друзями. Отже, Євангеліє від Івана, 15 розділ, починаючи з 12 віршу. «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите імення моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви». Ісус Христос говорить такі прекрасні слова, що я вже більше не буду вас називати своїми рабами, а тепер я називаю вас своїми друзями. Є тільки одна умова для цього – це додержувати та чинити все те, що Він нам заповідав. А що ж Він нам заповідав? Ісус Христос залишив нам багато дуже цінних порад відносно нашого життя християнського, але основне, що Він сказав, яка є найголовніша заповідь, це любити Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією думкою своєю. І друга, яка рівна з першою, це любити один одного.
І Ісус Христос, Він свою любов до нас доказав тим, що помер за нас на хресті. Він говорить, що немає більшої любові, як хто поклав душу за друзів своїх. Він говорив це, звіщаючи про свою смерть. І, знаєте, я дуже вдячний йому за те, що він дійсно, як за свого друга і за багатьох тих, хто є його послідовниками, він віддав своє життя. І за мене, і за кожного з вас, брати та сестри. І нам, знаєте, легко розстатися, можливо, з якоюсь порадою для своїх друзів. Можливо, трошки важче якийсь і свій час витратити, і фінанси. Але ж Ісус Христос, Він показав нам справжню любов. Це коли Він віддав за нас своє життя. І сьогодні ми також бачимо, як прояв цієї любові, як багато і наших і братів, і сестер віддають свій час, час свого життя. Багато хто навіть і своїм життям жертвує за те, щоб ми тут мали спокій, знаєте, хто воює зараз за нас. І це також прояв такої великої любові, коли люди жертвують тим найдорожчим, що в них є, і часом, і навіть і подеколи і життям. І, знаєте, я хочу нас підбадьорити, і щоб ми ніколи не забували про цю його головну заповідь, щоб ми любили Бога, любили один одного, підтверджували це не тільки словами, своїми вчинками і життям. І який же великий привілей ми маємо в тому, що сам Ісус Христос є нашим другом. І Він, знаєте, друг, який ніколи не зрадить, який ніколи нас не покине, який за нас заступається перед Небесним Отцем. І ми можемо завжди звернутися до Нього з подяками, своїми проханнями в наших молитвах. Йому хай за все слава буде. Амінь.